Всім привіт! У цьому відео я з вами поділюся дуже важливою інформацією. Тому додивіться це відео до кінця, слухайте уважно. Не забудьте підтримати це відео лайком, щоб якомога більше людей побачили це відео. Поділіться цим відео зі своїми знайомими та друзями. Обов'язково прокоментуйте і не забудьте підписатися на цей YouTube канал. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року в Польщі почав діяти новий закон, який забороняє рухатись автомобілями, в яких є підроблені, тобто дублікуючі номерні знаки. Щоб вам було зрозуміліше, вже пояснюю. Для прикладу беремо перекупів польських, які їздять в Європу за автомобілями. Для прикладу, найпопулярніше це нехай буде Німеччина. Поїхав перекуп в Німеччину, купив автомобіль, там зняв його з обліку і привіз в Польщу автолаветою, тобто без номерних знаків. Тут він поробив всі свої речі з автомобілем, тобто підготував його гарненько до продажу. І щоб автомобіль виглядав якось більш-менш легалізовано, він заходить на сайт Allegro і замовляє реєстраційні номера, які є вписані в техпаспорті. Коли ви приходите оглядати такий автомобіль і бачите, ніби виглядає все адекватно, тобто номерні знаки сходяться так само, як і в техпаспорті. Ну, друзі, це далеко не так, то не є оригінальні номерні знаки, то все ж таки є дублікати. І за такі підроблені номерні знаки тепер каратиметься позбавленням волі від трьох місяців до п'яти років. Саме каратимуть ту людину, яка була за кермом, не продавців перекупів. А для прикладу, ви приїхали до продавця, оглянули автомобіль, очі загорілися, автомобіль гарний, наполірований, і продавець вам сказав, можете сміливо повертатися, є страховка, техогляд, тобто все без проблем. Нагадую, раніше так можна було, і поліція на це все закривала очі. Якщо вони когось ловили, то там був штраф тільки п'ятсот злотих. Зараз вже буде позбавлення волі. Тобто, якщо ви купили автомобіль, в якого були дублікуючі номерні знаки, і ви попалися, то ви будете в великій халепі. І моя вам рекомендація. Якщо ви приїхали оглядати автомобіль і ви бачите, що він є з Європи, тобто на європейській реєстрації, і ви не впевнені, що то є саме оригінальні номерні знаки, під час тест-драйву нехай керує продавець автомобілем, тому що якщо ви попадетеся, ви вже знаєте, що на вас буде очікувати. Вже чую від вас запитання, а як же тепер купувати такі автомобілі і гнати їх додому? Тому що на ринку Польщі їх близько сімдесят відсотків від загального обсягу автомобілів в продажі. Тому, друзі, є декілька варіантів. Слухайте уважно. Перше, наголошую вам, що не всі автомобілі, які були привезені із Європи на продаж, стоять на таких підроблених номерних знаках. Порада вам, якщо ви не впевнені або не довіряєте продавцю, зверніться краще до людини, яка розбирається в документах автомобілів Польщі, і вам допоможуть в закупі автомобіля.
Друга вам порада: якщо ви приїхали оглядати автомобіль, оглянули і він вам сподобався, і ви бачите, що він стоїть на тих дублікуючих номерних знаках, можете домовитись завжди із продавцем, дати залог за автомобіль продавцю і попросити продавця, щоб він вам його зареєстрував на польські номера. Але тут теж є нюанс. Якщо продавець буде реєструвати автомобіль на свою фірму, то вам потрібно буде чекати два-три тижні, доки будуть виготовлятися постійні польські документи, тому що продавець зареєструє автомобіль за п'ятнадцять хвилин. Але по законах він не має вам права продати автомобіль на тимчасовій реєстрації. Третя підсказка. Приїхали оглядати автомобіль і він вам сподобався. У кожного перекупа є автолавета. Ви можете попросити продавця, щоб там за якісь кошти він вам доставив автомобіль додому. Також, друзі, зауважу, що якщо він вам привезе автомобіль без номерних знаків, не можна, щоб автомобіль стояв десь на паркінгу, тому що приїдуть і його заберуть на штрафмайданчик. Автомобіль, який стоїть в Польщі, обов'язково має стояти на якихось номерних знаках. Нехай навіть то будуть дублікуючі номерні знаки, але обов'язково вони мають бути. Четверте, більшість перекупів, з якими я розмовляв, говорять, що будуть всі автомобілі, які вони привозять із Європи, реєструвати на свою фірму і вже продавати тільки на польських номерах. Деякі говорили, що їм це невигідно, тому що якщо вони зареєструють автомобіль, має бути постійно страховка на автомобіль та техогляд. Ну, але в більшості відсотків десь сімдесят-вісімдесят мені говорили, що все ж таки будуть кожен автомобіль тепер реєструвати. П'ята підсказка – це коли приїхали купувати автомобіль у перекупа і він вам подобається, попросіть у перекупа, щоб ви пішли разом у місцевий ужонт, де ви купуєте автомобіль, тобто в тому місті, щоб вам зробили червоні транзитні номера. Зараз можна брати такі транзитні номера, щоб перевезти автомобіль з одного міста в інше місто. Але при умовах, що ви ці транзитні номера потім вишлете або продавцю, і він їх занесе в ужонт, або ви прямо поштою вишлете їх в ужонт. Тому що є вихід із такого положення. І шоста вам підсказка, так як я особисто сьогодні роблю, тому що зараз знаходжуся у нас в Лодзі біля відділу комунікацій. Поїхав, купив автомобіль, розрахувався із продавцем, взяв пакет документів. Зараз я зареєструю автомобіль, отримую польські номерні знаки. В цей же день і дороблю польську страховку на автомобіль. І потім їду, буду забирати автомобіль. Ну це, друзі, в тих випадках, якщо автомобіль знаходиться близько. У моєму випадку автомобіль від мене знаходиться тридцять кілометрів. Я можу собі дозволити. А якщо ви приїхали, наприклад, здалека, там за сто-двісті кілометрів, вам немає сенсу їздити, то забирати документи, потім знову їхати забирати автомобіль. Краще зробити транзитні номера, або, як я давав вам підсказки раніше. Тому ще раз вам наголошую, що з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року використання номерних знаків, які не є закріплені за даним транспортним засобом, каратиметься позбавленням волі від трьох місяців до п'яти років.
Якщо інформація була корисною та відео було цікавим, обов'язково, друзі, натисніть лайк цьому відео, прокоментуйте. До речі, напишіть, чи знали ви про такі закони. До речі, якщо вам цікаво знати там польські закони, особливо там по автомобілях, тому що дев'яносто відсотків я займаюся автомобілями в Польщі. Я вивчаю дуже багато нюансів законів там про купівлю автомобіля, продаж автомобіля і так далі. Якщо вам це цікаво, пишіть, друзі, в коментарях, я буду з вами більше ділитися такою інформацією. І щоб не пропускати цю інформацію, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Всім всього самого найкращого. По питаннях автопідбору, щоб не потрапити в халепу, мої контакти в описі відео та у першому коментарі. Звертайтеся, і ми для вас підберемо найкращий автомобіль. До побачення!